Говорили про ось цю тисячу, є багато різних думок щодо цього. Але насамперед так війдімо в курс справ, які є способи отримання коштів.
На даний момент є три способи. Перший спосіб, найбільш простіший, це через Дію. Ви заходите, подаєте відповідну заявку. Для цього вам також необхідно в одному із уповноважених банків відкрити карточку національний кешбек. І потім, коли ви відкриваєте заявку Дія, відповідно вказати цю карточку, на яку буде перераховано кошти. Враховуючи те, одразу трошки, можливо, забіжу вперед, а враховуючи те, що все ж таки ви по цій карточці надаєте можливість отримувати інформацію з приводу будь-яких транзакцій, які відбуваються, то в цьому випадку я рекомендую відкривати цю карточку все ж таки не в тому банку, в якому у вас знаходиться ваш основний рахунок, на який ви отримуєте заробітну плату, інші доходи, здійснюєте відповідні розрахунки, перерахунки коштів і так далі. Другий момент – це в банках безпосередньо, тобто без Дії. Коли ви приходите в банк, відповідно подаєте заяву, вас ідентифікують. Далі потім, коли проходить певний час, ви також відкриваєте там рахунок, проходить певний час, там перевіряєте, потім на цей рахунок зараховуються відповідно кошти, це вже без Дії відбувається. Ну і третій момент, третій спосіб, він більше розрахований на тих людей, які отримують пенсію, які не мають можливості відповідно і не мають Дії, і не мають можливості, наприклад, там піти в банк, то це в відділеннях Укрпошти. Ви також там можете відповідно подати заявку, там здійсниться перевірка, чи там все відповідає, і потім протягом 10 днів вам буде зарахована ця 1000 гривень, яку ви можете використати за переліком, визначений постановою Кабінету міністрів.
От ви, пане Ілля, закцентували на тому, що рекомендуєте відкривати рахунок в іншому банку. До речі, про це теж багато хто говорив. Чи дійсно отримання тисячі Зеленського ставить під загрозу персональні дані? Адже соцмережі просто вибухнули коментарями про банківську таємницю. Роз'ясніть це, будь ласка.
Ну, там напряму, ви коли підписуєте фактично договір на відкриття, то ви даєте згоду на те, що банк повністю розкриває інформацію про операції, які здійснюються на вашому рахунку. Тут ще один такий момент про те, що, наприклад, Приватбанк, він пішов дійсно навіть далі в договорі про обслуговування даного рахунку. Зазначено про те, що надається дозвіл всім до всіх рахунків, які поточних рахунків, які відкриті у вас в цьому банку. Як результат, ну це таке занадто, по-перше, зняття банківської таємниці по факту. Ця інформація потім спокійно буде передаватися в державні органи, може бути використована, і тому я вважаю, що це Ну, скажімо так, держава перевищує свої, ну, права і, можна сказати, залазить, ну, не руками, але як мінімум вже починає спостерігати, як ви здійснюєте відповідні транзакції. У зв'язку з тим, що дозвіл дається в межах там рахунку, в межах банку, то коли ви відкриваєте рахунок в іншому банку, наприклад, там, де ви ніколи не здійснювали відповідно розрахунки, інших рахунків не маєте, то я вважаю, що це абсолютно безпечно, саме так я і зробив.
Угу, дуже цікаво. Ще одне, і теж, на жаль, таки стає поширено, мабуть, серед людей більш зрілого віку. Шахраї створюють фейкові сайти під виглядом програм державної підтримки, таких як «Зимова єПідтримка», щоб викрадати дані та кошти громадян. Схема працює через розсилку підозрілих посилань, де жертви вводять свої банківські дані, нібито для отримання зимових 1000 гривень, після чого шахраї списують гроші. Як з таким боротись і як не попастись на гачок? Яких даних не можна розповсюджувати і не говорити нікому?
Саме головне, пам'ятайте, що жоден державний банк не вимагає у вас інформацію більше, ніж номер рахунку, відповідно, і там ваше прізвище, ініціали. Тобто інша інформація, вона вже, скажімо так, є перебільшенням. Це означає, що ви здійснюєте платеж, ви відкриваєте більше інформацію. І взагалі, в принципі, державні органи не просять вас відповідно надавати таку інформацію, особливо це стосується вашого коду, який знаходиться на іншій стороні вашої карточки, для того, щоб здійснювати там розрахунки, в тому числі через інтернет. Тому просто заходьте на сайт Дія, і от тільки сайт Дія, перевірте, наскільки там відповідає, чи є значок підтверджуючий, і можете використовувати, або використовувати відповідно профільний додаток, який ви можете встановити на телефоні. В будь-якому випадку я рекомендую ніколи інформацію про вашу карточку не надавати. В жодному випадку не по телефону, в жодному випадку на якомусь сайті. Це не потрібно державі. Держава сама підтягне ту інформацію, яка є, що ви дійсно відкрили там, наприклад, уже в якомусь банку карточку національний кешбек, вона просто-напросто спитає, це вона? І коли ви підтвердите, що це вона, відповідно, вам нічого робити не треба.
Угу. Українці отримують ще по 900 гривень. Денис Шмигаль повідомив, що наступного тижня уряд запускає програму підтримки книговидавництва та популяризації читання українською. Чи змінять ці кошти ситуацію в українців і чи, можливо, знаєте щось більше?
Ну, перший момент я все ж таки відреагую в цілому як на першу програму, так і на другу програму. Під час війни основна підтримка має відбуватися для тих людей, які не мають доходи або попали в скрутну життєву ситуацію. У нас дуже багато переселенців, яким, до речі, держава скасувала виплати як внутрішньо переміщеним особам. То, відповідно, це серйозний виклик і серйозна проблема. Тому на цьому фоні і враховуючи те, що уряд на наступний рік заморозив соціальні стандарти, Роздавати гроші абсолютно всім, я вважаю, що це популізм. Чистий популізм, абсолютно необґрунтований під час війни. Під час війни, як і в принципі не тільки, але під час війни особливо, допомагати потрібно лише тільки тим, хто знаходиться в скрутному матеріальному становищі, пенсіонерам, наприклад, можна допомагати, у яких заробітна плата дуже низька, можна допомагати внутрішньо переміщеним особам, можна допомагати там людям з інвалідністю і так далі. Тобто ті, у яких маленькі відповідні доходи, які дійсно потребують підтримки від держави, а не так, що людина з заробітної плати 100 тисяч отримує 1000 гривень, і той, хто отримує 5 тисяч гривень, також отримує 1000 гривень. Це, ну, вважаю, недопустимо. А з приводу безпосередньо цієї програми не на часі. Ну, на моє переконання, однозначно не на часі прямо зараз. Виділяти кошти, наприклад, на цю програму, забирати при цьому, наприклад, для того, щоб профінансувати цю тисячу, кошти були забрані з програми гуманітарне розмінування. Ну, це, я вважаю, неприпустимо. Питання до уряду, чому ви ці кошти не використали, а по-друге, тобто виходить розмінування в Україні, де у нас обсяги замінованих територій перевищують там три середні країни Європи. Ну, я вважаю, що це, звичайно, підхід є і необґрунтованим, і неправильним.